Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Приймаємо зараз карбамід. Є селітра, будемо варити кас наступного тижня. Кому потрібен кас, будь ласка, звертайтесь, ціна росте. Я пропонував раніше, заключайте договори з нами на рахунок виготовлення касу. Зараз ціна була 19 500, вже 22, 22, 22 500. Розумієте, наскільки воно дорожає? Карбамід був 22 тисячі, зараз коштує 28 тисяч. Розумієте? Просто ціни летять вверх. І вони не будуть зупинятися. Черкаси набрали своїх об'ємів, воно теж буде зупинятися. У нас є можливість вигружати і загружати на вагон. Якщо кому потрібно, будь ласка, можемо відправити і вагоном. Але чим скоріше договір, тим, як кажуть, зафіксуєте хоч ціну, розумієте? Так що запрошуємо до співпраці, колеги, з виготовлення кас РКД. А з квітня місяця у нас буде опція, що ми будемо доставляти РКД і КАС вам в господарство. Будь ласка, заключайте договори, з доставкою буде все. Так що успіхів вам!